Люблю. І нічого з цим зробити я не можу. Вже й прийняла ці почуття. Для мене ти лишаєшся хорошим, а для тебе ким лишилась я? Коли закрию свої очі, то бачу твої голубі. Останні вони були сірі, я ж пам'ятаю голубі. Той колір дуже тобі личив, то був кохання колір у очах. Люблю тебе, ти мій хороший. Я не спитала, ти не сказав, що теж бажав ти бути поряд, горіла полум'ям душа. Ми відчували, звісно, потяг, тягнулись ввись наші серця. О, люди милі, я вас прошу, коли до вас прийде цей стан, повірте, то є найдорожче, то просинається ваша душа. Її відчути так важливо, то ніжність, що всередині у вас, вона в вас може все змінити. Не зраджуйте ці почуття. Їх не заміниш, їх не купиш, у дружбі то не віднайдеш. Можна прожити, звісно, роки, а пам'ятати, як колись дивились із любов'ю в твої очі ті голубі, що лиш тобі одній зацвіли.